Сегодня лидер радикальной партии Олег Ляшко. Здравствуйте, Олег Валерьевич.
Добрий вечір.
Из-за блокады Донбасса Украина покупает уголь за границей, в частности у США. В августе ожидается первая поставка, правда, о цене пока ничего не известно. Каковы, по-вашему, будут последствия для Украины?
Я думаю, це очевидно для всіх. Придбання імпортного вугілля – це не в національних інтересах України. 2 мільярди доларів потратили на придбання російського вугілля, тепер 2 мільйони тонн американського вугілля, потім юарського вугілля. Я нещодавно був у Львівській області, Червоноград вугілля об'єднання, там було 24 шахти, сьогодні 6. Те саме у Нововолинську шахту, яку не можуть добудувати. Мільярди доларів тратять на придбання імпортного вугілля, замість того, щоб купувати своє. Тому ми категорично проти цього заперечуємо. Ми переконані, що коли є мільярди доларів, то треба вкладати у видобуток, збільшення видобутку власного вугілля, власного газу. Це енергонезалежність країни. А головне, українці матимуть можливість працювати і заробляти.
Может ли это привести к повышению цен на энергоносители?
Безумовно, безумовно.
Да.
Імпортне вугілля значно дорожче від нашого вугілля, і за все це будуть платити споживачі. От чому я проти того, щоб купувати імпортне вугілля.
Ну, кое-чего вам удалось добиться, а именно продление пошлины на вывоз металлолома. Приурочили этому даже рекорд. Вчера в Мариуполе силачи тянули вагоны с металлоломом. Вот ваш коллега Виктор Галасюк нам сказал, что президент не подписывает этот закон, потому что на него давят коллеги из Европы, партнеры из Европы. Что будете делать, если Порошенко ветирует этот закон?
Олександр Лашин, наш маріупольський богатир, вчора більше тисячі тонн металолому протягнув. Це в честь наших металургів. Ми хочемо, щоб наші металурги мали роботу і щоб металолом був на наших заводах, а не на імпортних заводах. Наші європейські партнери, в мене складається таке враження, вони хочуть від України одну сировину. Металолом, землю, зерно, деревину необроблену. Ми категорично проти цього. Хочете нашу деревину, привозьте нове обладнання. Хочете наш металолом, купуйте готові вироби з металу. Хочете нашої землі, купуйте готову продукцію, а не зерно. А вони хочуть, щоб сировинний придаток була Україна. Я хочу сказати, що ця політика ніколи не зробить українців багатими, коли ми будемо продавати сировину, тому що вона значно дешевше, аніж готова продукція.
Что будет?
Тому я зустрічався з президентом, я просив його не піддаватися впливам наших європейських партнерів, підписати закони.
И?
Я сподіваюся, що в інтересах країни, в інтересах економічного розвитку, щоб українці мали роботу і зарплату, президент підпише цей закон. Більше того, це питання обороноздатності, тому що із металу виготовляється для оборони продукція. І якщо ми не матимемо власного металу, ми будемо купувати імпортний метал.
С этим понятно. Юлия Тимошенко снова дала вам повод для критики. Она заявила, что депутаты от радикальной партии голосовали за медицинскую реформу. Это не так?
Тимошенко і брехня – це рідні сестри-близнючки. Вона хоче дорватися до влади, і вона постійно бреше. По 500 доларів газу Путіна купила, потім розказує найкращий контракт. Стокгольмський арбітраж його визнав незаконним. Землю, коли прем'єром хотіла продавати іноземцям, навіть проект закону внесла до Верховної Ради. По сьогоднішній день він висить на сайті Верховної Ради. Сьогодні, щоб дорватися до влади, розказує проти продажу землі. На зустрічі у Львівській області на цьому тижні розказує, що фракція Радикальної партії голосувала за медреформу. Це неправда. Я хочу нашим глядачам сказати. Ми навпаки єдина фракція, яка блокувала трибуну, щоб домогтися переголосування за цю медреформу, тому що ми проти медреформи, пенсійної реформи, земельної реформи з однієї причини. Ці реформи не робляться для українців. Ці так звані реформи робляться для того, щоб узяти кредит Міжнародного валютного фонду. Тому я раджу шановній колезі Тимошенко менше брехати.
Олег Валерьевич.
Брехня, поле перейдеш, назад не вернешся, говорить народна приказка. Але ж вона не знає народних приказок, тому що бабки в офшори з Лазаренком виводить і тільки рахує ті мільйони, які виводять, замість того, щоб вчити народну мудрість і не обманювати українців.
Олег Валерьевич, тогда объясните, почему на сайте Верховной Рады в поименном голосовании указано, что Витко и Корчинская голосовали за медицинскую реформу.
Це тушки, і все парламент це знає. Вони куплені блоком Петра Порошенка. Радикальна партія не підтримує ці так звані експерименти над людьми, які проводить нинішня влада.
Дальше. Генпрокурор внес представление о снятии неприкосновенности с шести народных депутатов. Вы за то, чтобы сделать это поскорее и не с нескольких, а сразу со всех, заодно принять закон об импичменте, внести изменения в регламент. Планов много, неделя одна. Не закончится ли тем, что снова показательно снимут неприкосновенность отдельных депутатов? На том дело и станет.
Ми вважаємо, що депутатська недоторканність – це анахронізм, і його треба скасувати. Для цього ми готові, в другому читанні є зміни до Конституції, наша фракція буде голосувати. Треба скасувати депутатську недоторканність, президентську недоторканність, але водночас запровадити, оскільки ми в парламентсько-президентській республіці, запровадити механізми контролю і відповідальності за діяльністю президента. Я 2 роки тому зареєстрував законопроект про процедуру імпічмента президента, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, і ми вважаємо, що ці документи, скасування депутатської недоторканності, процедура імпічменту президента і тимчасові слідчі комісії мають бути прийняті одночасно. Усі повинні бути рівні перед законом. І президент, і депутати, і судді, і прокурори, і усі інші.
Безусловно. Тем не менее, вы все время говорите о политической расправе над депутатами от радикальной партии. Но ведь снятие неприкосновенности позволит еще быстрее убирать неугодных депутатов с политической арены.
Послухайте, мені нема чого ховатися за депутатську недоторканність. Ховаються ті, хто туди йшов, щоб займатися бізнесом. І в мене є політична позиція. Як би влада на нас не тиснула, як би не переслідувала мене чи моїх колег, ми не ховаємо за депутатську недоторканність. Ми навпаки наполягаємо на тому, щоб її Для всіх, щоб всі депутати були рівні перед законом. А вони 90% туди йдуть, щоб бізнес свій лобіювати і депутатську недоторканність мати, щоб ховатися від вчинених злочинів. Нам нема від чого ховатися, тому що ми не вчиняємо злочини. А коли влада тисне на наших депутатів, щоб заставити голосувати нас за медреформу, пенсійну реформу, земельну реформу, та хай вони посадять мене разом з цією фракцією. Ми не будемо за це голосувати.
Услышали. Услышали. Еще об изменениях в регламент, которых вы хотите добиться. Вы хотите запретить депутатам баллотироваться больше двух раз. Но вы сами-то сколько раз уже депутат? Четвертый?
Це треба зміни не до регламенту, а до Конституції. І я вважаю, що треба обмежити більше ніж двічі право обрання депутатом, скасувати депутатську недоторканність і скоротити до 200 людей чисельність депутатів.
Пусть так. Ну, а вам-то можно? Вы уже четвертый раз депутат.
Я сподіваюся, що останній, бо наступного разу в 2019 році я переможу на президентських виборах з Божою допомогою, при підтримці українців, і тоді в парламент я більше не піду.
Посмотрим. И еще выступление в ПАСЕ для вас это было впервые. Переводчика вы пощадили, не ставили их заставлять ломать голову над тем, как переводить слово «скотыняка», но, тем не менее, внимание своим выступлением вы все же привлекли. Вот оценки звучали разные. Вы довольны сами?
Мій виступ у ПАСЕ був продиктований одним – захистом національних інтересів України. Скрізь і всередині країни, і за межами України ми маємо відстоювати національні інтереси України. Сьогодні ПАСЕ очолює людина, яка літала в Сірію на російському військовому літаку. Це заангажований аграмунт, заангажований російською владою, яка сьогодні окупувала частину нашої території. Скрізь, де б я не був, я не демонструю гнучки спини, а захищаю національні інтереси України. Національний інтерес України полягає в одному. Ми повинні бути багаті і сильні. Українці повинні мати роботу і зарплату. І тому ми добиваємося в парламенті прийняття законів, щоб робота в українців була. Ми вимагаємо від влади робити те саме, не підписувати ніяких угод, в результаті яких українці втрачають роботу і зарплату. Коли влада купує вугілля в Америці, в Росії чи в ЮАР, наші шахтарі без роботи. Коли влада вивозить з України металолом, наші металурги без роботи. Коли влада хоче торгувати землею, наші селяни сидять як батраки, будуть на панщині пахати. Коли влада хоче підняти пенсійний вік, страждають мільйони українців.
Спасибо.
Треба не пенсійний вік піднімати, а треба створювати робочі місця, піднімати зарплати і піднімати пенсії. От тоді нас поважатиме увесь світ.
Спасибо, Олег Валерьевич. На вопросы сегодня отвечал лидер радикальной партии Олег Ляшко.
Дякую вам.